Ось ми і перегорнули останню сторінку нашого календаря. Робота над проектом закінчується. Давайте підіб'ємо підсумки. Звідки ви дізналися про проект «Енергоефективні школи», в якому бере участь ваша дитина?
Про проєкт я дізналася від свого сина, який навчається в школі в шостому класі. І також, заходячи до вестибюлю школи, я побачила плакат.
Ми бачимо, і на парадному написано, і наліпки є.
Да, конечно, знаю. Ой, вы знаете, я слышала, у меня соседи ходят в эту школу, и дети рассказывали.
Відбувався запуск проекту, урок з тепловізором, урок з Анатолієм Григоровичем про тепловий аудит і факультативні заняття.
Людмила Олександрівна, ви проводите факультативи з енергоефективності для учнів пілотних класів. Скажіть, будь ласка, як вам підручник, за яким ви працюєте?
Підручник нам дуже подобається, матеріал доступний, цікаві досліди, задачі. Домашні завдання не викликають великих труднощів, а Теплинка взагалі дуже креативна і цікава дівчинка.
Діти, а вам подобається Теплинка?
В нашій школі ще ніколи не було такого довготривалого, але дуже цікавого проекту.
Весь цей час школа нагадувала величезний мурашник.
Так, бо в проєкті були задіяні всі учні, батьки та вчителі.
І ці корисні звички, які ми здобули, залишаться з нами на все життя.
Я точно знаю, що справжня незалежність країни – це енергетична незалежність.
А наш народ веселий і працьовитий.
І все в нас буде добре!